Всім доброго здоров'ячка. Знову приїхав до вулика вибирати мед. Продовжується моя епопея з відбором меду. Вже скоро новий рік, а я ще так і не дозбирав той медок. Ну нічого не поробиш, все не встигаю. Такий вулик. Зараз буду лізти до нього дивитися. Бджоли тут уже старі, вже третій рік. Ну, третю зиму мають зимувати. Ну, точно третю, але не другу. А може навіть більше. Я точно не пам'ятаю, бо вуликів багато. Зараз буду ставити туди драбину. Запалю димар, візьму з собою відро і гайда. Погодка така собі, близько нуля, все замерзло. Та вже не, не дуже хороша погода, але і непогана. Що, розпалюю спочатку димар. Забув я взяти з собою. Холодно, наверное, він не буде горіти. О, приїхав. Газ вже закінчується. Я лучининку з собою взяв на всякий випадок, але думав, що ще розпалю цим. Вже не хоче горіти. Та й холодно. А близько нуля, може плюс один, плюс два. Розпалюю, щоб вони не вилазили, бджоли. Почнуть казати, хто ж так лізе в таку пору, по-любому, ну весною хуже. Лучше пізно, ніж весною. От не хоче горіти. Ех. Ну, хоч так. Короче, піде. Може не треба буде диму. Побачимо, що там. Що воно там? Сітку на голову одразу. Щоб потім не метушиться. Тут високо, я не знаю, драбина достане чи ні. Бо тут набагато вище, чим всі. Це ще з перших вуликів. Наче добре. Ну що, з Богом.
Так, з цієї драбини треба дивитися, чи все добре отак лізеш, чи все защолкнулось. Бо можна гепнутися. Мінус є один такий великий. Ой, дуже незручно. Дуже тут настільки незручно, що просто о, чіпляється. Мабуть, тут відео не вдя... не вдасться мені зняти. Щось я бачу. О, о, тут яка дирка. Ось отак. Все, тут пусто. Немає. Немає бджоли. Забув сокиру з собою. Поспішив. Не треба злазити, що робити? Оце відбилося чогось. Странно. Може знизу получиться. Ось як тут не максимально незручно. Дятел видубав дирку, я й не бачив. Він шпів. А ну його в баню. Не знаю, що вона там знімає, щось не знімає. Ну, все рівно я так не відкрию без сокири. А може відкрию. О, відкрив. Ще так легенько якось. А, бджоли є, що це я так гримаю? Йо-моє, дурачок. Не знаю, люди добрі. Щас спробую перчатки ще переодягнути. А що ж я розгримався? Ні одного цвяха не взяв. Ну, я думаю, не, може не видовбе. І ще й димар не горить, оце да. Максимально, звісно, відео буде, буде про що поговорити. Хочу в льоток засунути проволоку трохи.
Понакручувати як тільки можна. Жалко. Конечно. Що сюди якийсь прилетів неадекватно. Може, він перестане довбати. Так я щось трохи там наліпив. Зараз покажу. Таке. Ну, дирка вже почти наскрізь, наскрізна. Так. Перчатки. Так одною рукою триматися треба. Фух. Бджоли живі, я, блін, гримаю. Я щось подумав, що злетіли вже такі. Настрою якось не було. Ну оце що вон, що дятел так внадився, можуть не вижити. Ні одного цвяха з собою не взяв, щоб там щось, щось підлатати, щось взагалі не подумав. Да, мед є. Так, білу соснину. Ну, тут, короче, по-людськи тут зробити не вийде. Йо-моє. Опа, опа. Руки крюки. Ну, як буде. Вибачайте за таке страшенне відео. Але по-людськи не виходить. Ох, який він густий. Ох, який він густий. Це просто триндець. Я буду просто виламувати руками. Побачу, воно толку не буде. Ох ти що, чуть не впав. Тут і обривали стільники, що тут тільки не робилося. Да. Сейчас оте. Ужас. Відео про те, як робити не можна. Що ж зробиш, як якось. Якось отако, коротше.
Конечно. Тут триматися важко, чи що? Ще так важко. Фух, захекався. Мед, мед то є. Меду повно, ну він густий, густий. Ну пластилін, ось витягую пластилин. От як воно буває. Опа. Фух. Да. Любанін. Да ще й незручно я. Саме погане відео, яке в мене було. Ну, хоч людям буде про що поговорити. О! Вигнувся цвях. Фух. Ну, йо-моє. Пробачте, бджолки. Але якось так. Тут такої максимально гарної картини в мене не виходить. Воно не виходить. Ой, як важко стоять. Фух, скажуть, не стогни, займайся нормальними вуликами. Не буде такої біди. Ой, я й не стогну. Я вже як Бог дасть. Все можна, в принципі. Ось ще щось відпадає. Можна, в принципі, і закривати. Третю частину відібрав. Та й все. Ось ще це щось випадає. Все чую, тут близько бджоли вже гудуть. Все, більше трогати не буду. Дякувати Богу і на тому. Все. Вибачте, бджолки, що так. Ну якось тільки так. Де та душа?
Максимально. Максимально, короче, хреново получилось. Так, це скидаю. Ножа сюди. Це теж вже скину вже, нехай. Це хай вже так і буде. Перчатки теж скину. Фух. Так, димарь, вибачай. Але ти теж полетиш, бо я не можу. Ну так, застрикнувся. Нічого. Так, якось стать, щоб не шарахнуться. О, блін, які важкі. Йолки-палки. Фух, все. Я вибачаюсь за таке страшне відео. Але якось тільки так. Отак, стільки меду получилось. Треба перчатки позбирати. Димарь застрикнувся в землю. Ось перчатка друга, ті забрати. Все за собою поприбирай. Все, я сейчас так все зберу і включусь. Поїду там ще один вулик є. Фух. Довгий переїзд до цього вулика. Переїзд не такий був довгий, як розпалювання димаря. Уже газовий балон не загорівся. Та я його розпалював лучинку, і це було довго. Приїхав на те саме місце. Ось тут. Зараз покажу той вулик, що я нещодавно вибирав з нього мед. Лишив відкритим. Приїхав до того вулика, де не зміг забрати мед, зараз полізу до нього. А ось цей ще з того разу. Ось така тут красота. Тут були в мене ще вулики, я їх позабирав. От зараз піду до того. Трохи холодно. Але нічого. Зараз полізу до цього вибирати тут. Побачимо, що тут з медом. Строго мене не судіть, може і пізно. Але воно по суті не пізно. Такі якісь.
Ну все, зараз буду лізти наверх, надіну сітку, будемо щось спробувати. Так, з Богом. Ой, з'їжджає, звісно, драбина. Так, щоб не поїхати звідси на землю. Височенько летіть. Хе-хе. Йо-моє. Драбина, звісно, бажано, щоб було вище. Але вищої в мене нема. Так. Може, мені якось по-другому поставити? Та ні, буду так. Не знаю, як стати. Ой. Знову закину. Отако сюди. Ну що, з Богом. Бджоли напроти льотка. Нема куди димаря притулить. Зверху може поїхати, впасти. Положу його на бік. З'їжджає. Так. Конечно. Що там було незручно, що тут незручно. І тихо не виходить. Отак. Отак. О, запрополісований. Не хоче зніматися. О, слава Богу. Так. Там отак. Не знаю, що воно там знімає, я думаю, знімає. Там потім подивлюсь. Там тільки що їздив на одне таке місце. Я це їду і думаю, показувати, я не показувати. Треба диму дати, бо вони мені зараз почнуть розказувати, хто тут хазяїн. Де? А. Це тобі не на землі. Що як хочеш, так і став. Ох, які важкі. Жовна кричить. Що? Ось як кидається. Фу, блін. Чуть, чуть не вжалило. Так, давайте трошки заховайтесь.
Щось холодно вам, не надо лазити. Ну туди до голови трошки поховайтесь, я вас обіжати сильно не буду. Але ж трошки обіжу. Все. Оце отак. Це ось так. Якісь перчатки зараз знайти. Ці лишаю тут. Зараз по карманам пошуршу. Де же ж вони є? Ті перчатки. Ось є. Чорненькі мої любимі. Ех. Все хорошо, а це що незручно дуже. І не виходить якісно все зробити. Треба зробити колись собі жень. Вон як там гарно все. Не знаю, що вона там знімає, я не бачу, але як є. Що щось, якийсь медок є, буду брати. Десь отак посюди. Зараз побачу, може там бджола появиться, то ще далі буду брати. А різати воно особо і не вийде. Ось бджола вже лазить. Отаке. Так, бджола тут близько, можна ще далі. Ось посюди. Ось посюди. О, такі стільнички гарні. Дав, дав Бог щось на... Ой-ой-ой, наносив. О, кидаються. Хоч і холодно. Того року обрізав ось посюди, бо тут уже видно, що стільники другі. Ну а це язички, видно, що бджолині, а не трутньові. Отако. Там трошки бачу лишив. Ось такий. Так, дівчатка, чуть-чуть потерпіть, будь ласка. Ех, як оборвав там, йо-майо. Ось сюди в гніздо. Все тут бджоли. А того ще останнього забрати, чи скільки їх там, може два. Не знаю, що воно там знімає. Вибачайте, як, як, як можу. І така густий, да не можна обрізати.
О, така красота. Пару бджолинок попало, але я не со зла. О, не можна відрізати. Дуже добре в таку пору нападу немає. Ох, як важко ріжеться, йо-моє, сюди. Якимось таким простеньким ножичком і не доріжеш. Опа. Отако. Так, треба. Бачиш, ще трошки є. Оцього ще різану. І мені їм хватить. Отако. Так, дівчатка, вибачайте. Вибачте, будь ласка. Хай вам Бог допоможе. Все. Дякувати Богу. Вам, бджілкам. Все. О, слава Богу. Все. Зараз треба якось. Коротше, знімаю перчатки, одягаю ці перчатки. Ці знімаю. От, блін, зависла на дереві. Я скину. Буду закривати. Тут тоді почало довбати, я забув бляху. Теж стоять тут. <laughs> Настільки незручно, що то просто трындець. Фух. Так, що у нас тут? А, так. Так, цього поправить донизу. М-м-м. Так, драбина катається. Ух ти, ё-моё, чуть не упав. Ну я в баню. Слава Богу. Так, топорик уже не надо, полетел. Димарь тоже у мене каскадер. Ех, должен я побить. Так, ногу витягнуть. Фух. В баню. Ой. Ой. Фух. Ух ти, ё-моё. Вправо їде ця драбина. Можна шарахнутися. Це все добре, але бажано такі місця вибирати, де воно хоч трохи по-людськи. Так.
Драбину зараз зберу. Паливо в ямочку. Це в карман. Ну і слава Богу. Що це загасив, це забрав. Це хай трошки остине. Дякувати Богу. Ну, такий результат сьогоднішнього збору меду. За такого вуличка. Все. Всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь, строго не судіть. Не так то воно і легко. Стараюся вроді робити по-людськи, але виходить як виходить.